Ніна і Сергій познайомились ще в університеті. Вона мрійлива, з ніжними очима, любила класичну музику і малювала в блокнотах. А він веселий, простий, розумний, завжди з гітарою і жартом напоготові. Вони були різні, але саме це й тягнуло одне до одного. Вони зустрічалися три роки, разом складали іспити, гуляли нічним містом, тримались за руки, мріяли про дім із верандою і собакою. Але після випуску життя розвело їх раптово і неочікувано. Сергія батьки забрали за кордон, там краще майбутнє, наполягав батько. Ніна ж залишилась в Україні. Мама занедужала, потрібно було бути поруч. Вони клялися, що витримають відстань, але витримали тільки півроку. Дзвінки стали рідшими, листи коротшими, а з часом тиша, кожен пішов своїм шляхом. Ніна через рік вийшла заміж за Максима, надійного, господарського, правильного чоловіка. У них народилась донька Марічка. Збоку все виглядало добре: дім, робота, стабільність. Але Ніна ніколи не сміялася очима, як тоді, поруч з Сергієм. Життя стало спокійним, але порожнім. Сергій також створив сім'ю у Празі. Він зустрів Катерину, красиву, розумну, цілеспрямовану. Вони мали двох синів, спільний бізнес, будинок. Але Сергій часто засинав з відчуттям, що щось загубив. Він ніколи не розповідав, не розповідав Катерині про Ніну, але її ім'я так і не зміг забути. Пройшло майже двадцять п'ять років, і ось звичайний серпневий ранок. Ніна прокинулась раніше за всіх, зробила каву і відкрила телефон. Пропозиція дружби у Фейсбук: Сергій Остапчук. Серце тьохнуло, вона натиснула «Прийняти», а за хвилину прийшло повідомлення. «Ніно, не знаю, чи варто писати, але якщо ти хоч раз згадувала мене, дай знак». Вони почали переписуватися, а потім зустрілись на каву у Львові, де все і починалося. «А ти зовсім не змінилася», – сказав Сергій, коли побачив її. «Хіба стала якоюсь сумнішою. А ти змінився, посивів, але очі ті самі». Того вечора вони говорили п'ять годин, потім ще зустріч, і ще, слово за слово, спогад за спогадом, усе поверталося. А потім тиша, бо стало страшно. Обоє ж мали сім'ї, дітей, відповідальність і шістнадцять років життя, збудованого на компромісах. Через кілька тижнів Сергій написав: «Я нещасливий, уже давно. Ми просто сусіди, що живуть під одним дахом. Мені соромно це визнавати, але правда в тому, що я досі люблю тільки тебе». Ніна мовчала, а потім приїхала сама. В дощ, на вокзалі стояла мокра, але вперта. «Я також нещаслива», – сказала просто, – «але я боюсь». Вони почали бачитись таємно, ні, не як підлітки, без пристрасті заради пристрасті, просто хотіли бути поруч, пити чай, говорити, дивитись на дощ. Але кожна зустріч залишала по них слід болю. А що далі? Одного разу Сергій сказав: «А що, як ми таки спробуємо? Нам тільки по сорок п'ять, життя ще не закінчилось, можна почати заново». «Але це означає зруйнувати дві сім'ї», – зітхнула Ніна. «Наші діти, вони не зрозуміють». «А може, й зрозуміють, і колись пробачать. Ми ж не зради, ми довго не були собою». Було важко, дуже. Сергій першим сказав Катерині, було багато сліз, образ, навіть крику. Але Катерина потім сказала: «Я давно знала, ти був зі мною поруч, але серце було далеко».
Ніні було ще важче. Чоловік все витримав мовчки, як стіна, не сказавши жодного слова. Її донька, доросла, мудра, сказала: «Мамо, я завжди відчувала, що ти нещаслива. Я люблю тебе і хочу, щоб ти знайшла своє щастя». Доля дала їм другий шанс. Не всі схвалили. Були друзі, які відвернулись, рідні, які дорікали, але вони витримали. Сьогодні Ніна і Сергій живуть в будиночку з верандою, в тому, що вона колись отримала в спадок і тримала для себе, не знаючи, що саме тут колись почнеться її нове життя. Вони готують каву вдвох, читають книжки і кожен вечір дякують, що могли змовчати, що знайшли в собі сміливість почати заново. Так, без болю не обійшлося, бо зруйнувалось дві родини. Але вони не могли просто так змарнувати свій другий шанс. А яка ваша думка?